Всім привіт! Це Женя, чайна ентузіастка, і сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам, де ж можна знайти справжній чай в Парижі. Я буду чаювати і розкажу вам багато цікавого, тож лишайтеся зі мною, а краще беріть теж вашу чабань, наливайте смачний чай і слухайте чайні оповідання Парижу. Тож, я була в Парижі в квітні цього року, це була коротка подорож на кілька днів, я там зустрічалася з подругою і, звичайно, я досить ґрунтовно зробила такий research, чи є якісь чайні в Парижі, де можна попити чай, або хоча б магазини зі справжнім чаєм. І взагалі я намагалася зрозуміти для себе, чи взагалі в Парижі там дуже розвинута чайна культура, чи не дуже. До речі, якщо хтось з вас живе в Парижі, чи був в Парижі і був цікавий досвід, обов'язково пишіть, ну, бо я думаю, що це багатьом в першу чергу буде дуже потрібно і дуже корисно. Отже, я погуглила і знайшла, мені здається, всього я знайшла десь п'ять-шість місць чайних в Парижі. Я взагалі, коли гуглю, я так досить змістовно читаю, вчитуюся в відгуки, бо мені важливо зрозуміти, на що очікувати, щоб не бути розчарованою і не витрачати даремно час. Тому я так занурилася, почитала, що люди пишуть, і я для себе зберігла чотири місця чайних. Я можу потім їх під відео додати лінки, і якщо вам це знадобиться, ця інформація, будь ласка, користуйтесь. Тож, з цих чотирьох вибраних місць мною я змогла відвідати тільки два, які були якраз в самому центрі Парижа, ну, бо я там гуляла і мені було якби по дорозі, на жаль, не було часу завітати в два інших, але я лишаю їх в описі відео, і якщо хтось з вас буде там, чи, можливо, проживаєте в Парижі і там були, то, будь ласка, пишіть, бо дуже цікаво. Бо одне з місць я дуже хотіла відвідати, тому що там дійсно можна було почаювати прямо там, але, на жаль, це було трошки далеченько від центру. Тож, я була спочатку в будинку трьох чаїв. Я вже перевожу назву на українську, тому що дуже-дуже погано <laughs> я вимовляю французькою, значить, називається він Maison de Trois Thés. Хто знає французьку, вибачайте одразу, бо я французькою не знаю. Значить, я побувала там. І друге, це було Terre de Chine, значить, це Land of China, значить, земля, китайська земля. От. І спочатку, бачите, у мене ще лишились чаї, трошечки такі, щоб вам показати, тому що, як я вже сказала, я була там в квітні, я, звичайно, не знімала відео, і коли я приїхала, я зняла також англомовний контент про цю подорож.
Я так і не змонтувала. От, вже випила повністю один з чаїв, про які я сьогодні теж вам розповім, але от лишилося ще кілька чаїв звідси, тому якби є навіть що показати, не тільки розказати. Тож, давайте спочатку почнемо з цього будинку трьох чаїв, бо це дуже незвичайне місце. І зараз вам про нього буду розказувати. У мене я купила там три чаї. А, значить, два з них це були пуери, і от вони отак от виглядають, дивіться. Ви можете побачити, що один дев'яносто восьмого року, а інший дві тисячі першого, якщо я не помиляюся, так, правильно. А, от, а, значить, два пуери, і ще я там купувала габу. А, саму дорогу габу, взагалі, це, мабуть, був самий дорогий чай, який я взагалі для себе купувала. Значить, на жаль, у мене не лишилося навіть пакету, і я не змогла знайти, бо вони, вони мені казали, що ви можете зайти в свій обліковий запис, ви побачите, що ви купували. Я загубила всі лінки, я все загубила, нічого не можу знайти. Значить, не пам'ятаю, звідки була ця габа, ну вона була з Китаю, звісно, але з якої провінції не пам'ятаю. На жаль, значить, за п'ятдесят грам я заплатила шістдесят п'ять євро. Ну, це досить дорого, тобто за грам це один і три євро. От. Але, по-перше, чому я купила цей чай за таку ціну? По-перше, я дуже люблю габу. Я просто обожнюю габу, і я зніму не одне відео саме конкретно про габу. Зараз не будемо в це заглиблюватися, просто це просто неймовірний чай, я його обожнюю. І я коли їх спитала, значить, про габу, вони мені показали, я там понюхала, і, звичайно, я не могла просто е, якби упиратися, не могла, і думаю, вже все одно, знову ж таки, хтось купує там якісь туфлі, якісь сувеніри з подорожі, я купую чай, тому якби я сама себе вибачила за це. Е, от, і цю, значить, габу придбала. Е, от, і придбала ще два пуери, вони були трошки дешевші, але також, ну, цінник такий досить високий. І тому сьогодні я якраз е, поп'ю з вами, е, поки буду вам розповідати, поп'ю один з цих пуерів. Е, це я взяла дев'яносто восьмого року, і ви бачите, що тут у мене лишилось на раз, мабуть. От. Досить гарної якості пуер, ну, за таку ціну було б дуже прикро, якби вони були поганої якості. Я покажу вам, щоб ви побачили ближче. От. Вони насипом йдуть, тобто це не в кейках. Давайте я почну заварювати і розказую вам конкретно про цей перший, значить, будинок трьох чаїв. І так, знаходиться він, ну, в центральній частині Парижу, в центрі.
Прогрію спочатку чайничок. Знаходиться, значить, цей будинок чаїв в такій не дуже прохідній вулиці, він знаходиться на розі. Одразу видно вітрини, вони такі до підлоги повністю, ну, прозорі, скляні. Ви там зазираєте, бачите, що там дуже багато всього цікавого, багато чайничків, багато всього. І я, значить, підходжу, смикаю двері, а вони замкнені. І я дивлюся і бачу, що люди там всередині є. Я така думаю, що таке, незрозуміло, можливо, в іншу сторону, штовхаю, значить, ці двері, не відкриваються. І бачу, що мені консультант, він мені там е, щось там показує, я не зрозуміла, він приходить, відкриває отак двері тихенько, отак, і каже, ви куди? А я кажу, ну, добрий день, я прийшла якби чаю, подивитися чай, купити чай. А він каже, ага, ви за чаєм, ну добре, у нас просто тут є от дзвоник, треба було дзвонити. І він, значить, мене впускає. Тобто у них політика закритих дверей. Це означає, що так, магазин ви бачите, він працює, але вони, мабуть, не хочуть, щоб просто такі різні люди, які, можливо, і не дуже зацікавлені чаєм, просто, знаєте, такі, які ходять просто і ловлять гав, щоб заходили. Можливо, вони якось відбраковують, тому що це дороге місце. От, ну, така от у них політика. Тобто ви маєте подзвонити в дзвіночок, вийде до вас консультант, він запитає, чому ви прийшли, і якщо, <laughs> ну, якби це такий, мабуть, фейс-контроль, і якщо його задовольнить ваша відповідь, він вас пускає. Ну, я так зрозуміла. А, от, ну, значить, зайшли ми туди з подругою. А, ну, таке атмосферне місце, дуже красиве, значить, ну, ну, красиво у них там, у них такі великі етажерки, а, значить, там і посуд, там дуже багато чаїв, там у них орхідеї стоять, у них ще є, там можна зайти, я так розумію, на а, такий, якби, мезонін поверх. Але, може, це то для якихось таких приватних чайних церемоній. Я вам зараз описую і, на жаль, не показую відео, поясню чому. Тому що я дістала там камеру і хотіла все гарно познімати. А мені, знову ж таки, цей консультант, він каже, у нас заборонено знімати і фотографувати. От вам і все. І для мене було це дуже дивно. Ну, знову ж таки, я думаю, ну, блін, я хотіла показати, я хотіла, ну, якби зробити відео для Ютубу, чому не можна? І тоді я в них питаю, у вас є соціальні мережі? Вони кажуть, так, у нас є Фейсбук, і зараз ми створили Інстаграм. І я така думаю, ну тоді я взагалі не зрозуміла цієї логіки, якщо у вас є соцмережі, то ви навпаки маєте бути зацікавленими, щоб вас тегали, щоб про вас викладали там сторіси чи там щось таке, рілси. Не можна знімати і фоткати. От така у них політика. Тобто, знайте, коли підете туди, значить, фоткати і знімати не можна. Якщо, до речі, підете і щось у них змінилося, то обов'язково пишіть, це дуже цікаво.
От. Ну, значить, це з приводу політики. Далі там у них, значить, консультант за прилавком, такий дуже приємний молодий француз. От, він добре говорить англійською, все. І, значить, я, ну, я в нього почала питати, а що у вас є, у вас так, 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 так. І він розуміє, що я розуміюся на чаях, і він такий, о, ви знаєте це, ви знаєте це, о, то дивіться. І він мені починає там розказувати, і тут бачу, що виходить жінка, вона китаянка, і вона виходить, вона так на мене зиркнула, і вона почула, що я питаю, і вона така теж підходить, ви там знаєтесь на чаях, я кажу, ну так, от я чайний ентузіаст там і так далі. І вона власниця. Ну, і якби, мабуть, я заслужила в її очах якийсь рівень, значить, чайного знання. Вона так подивилася, що я не просто там з вулиці. От, і вона, значить, мені там теж почала радити, показувати. І вона мені показала, вона каже, я трошки порозпитувала її, як довго, значить, у них цей чайний дім, яка історія і так далі. Вона мені це все там порозповідала. Майже дев'яносто років, до, до речі, цьому чайному дому, тому він дуже, ну, якби, ну, старий, <laughs> можна так сказати. І вона мені, вона, звичайно, мене не провела і не показала, але вона мені показала фотки, що у них є, значить, підвал, селер, і там взагалі цей будинок, там колись був великий підвал для зберігання вина. Тобто там були такі великі етажерки величезні, там, де було розташоване вино. Я так розумію, що вони його переробили, значить, в етажерки для, значить, пуерних кейків. І вона мені показує фото, і у них реально, ну, якби я побачила це вживу, я думаю, що ще б якби більш вражаюче це виглядало, тому що вона мені показує, там просто так от вся стіна, аж прям до а, стелі а, стоя, стоять оці оці етажерки, там дуже-дуже-дуже багато різних цих кейків, тобто у них а, така а, колекція вже, і вона каже, що найстаріший у нас кейк а, з пуеру, а, це кінця дев'ятнадцятого сторіччя, уявляєте собі? От, і більше того, я, до речі, від неї дізналася, а, ні, брешу, а, я знала, що є чайні аукціони, ем, от, а вона сказала, що вони приймають участь у чайних аукціонах, і тобто вони виставляють якісь свої кейки на аукціон. Ну і, звичайно, там рахунок іде, там навіть, думаю, на десятки тисяч євро. От, тому мені це, звичайно, було цікаво побачити і почути. Цікаво, Коли я читала відгуки про це місце, там дуже багато людей писали, що не дуже приємна атмосфера, тому що вони такі дуже пош, тобто вони надмінні, вони так на тебе зверхньо дивляться, так скрізь зуби розмовляють і так далі. І я ж пішла, щоб або погодитися з цим твердженням, або навпаки, значить, зрозуміти для себе, що це не так, і у людини, можливо, був якийсь інший досвід. Ну, я можу сказати, що, мабуть, я лишилася посередині. Не можу сказати, що вони такі найбільш ем, прямо відкри... з відкритою душею до вас, не можу. Вони такі досить стримані, і я ж кажу, що я думаю, що для мене, до мене ще так поставилися ем, досить поважно, тому що вони зрозуміли, що я розуміюся на чаї. Я думаю, що якби я прийшла така зівака і не розуміла, що таке шен, що таке шупуер і так далі, то я думаю, що вони б мені, ну, говорили б зі мною не так привітно. Бо в той самий час, коли я була, там ще зайшли два чоловіки, і було видно, що вони не дуже розуміються на чаях. Ну, можливо, вони для когось купляли, ну, вони такі питання задавали, що ви розумієте, що вони не в темі, не дуже в темі, і вони так до них ставилися так собі. Тому от такий от в мене стався досвід. Цей хлопчина, який, значить, продавець за прилавком, він мені сподобався. Мені було приємно з ним поспілкуватися, бо він такий, видно, що він ентузіаст. Я його розпитала, кажу, як так взагалі сталося, що ти сюди прийшов працювати, як ти француз, як в тебе взагалі випрацювалося, звідки взялася от така от, такий потяг, звідки взявся до чаю. От він мені це все розказав, сказав, що йому дуже-дуже подобається працювати. Так, зараз я першу, перший пролив зілью, щоб трошки його пробудити, мій чайочок. От, і я ж почала його розпитувати, бо мені дуже завжди цікаво в інших країнах, ну, яка чайна культура, хто цікавиться, хто приходить, хто купує, хто п'є і так далі. І я ж кажу, а, ну, хіба французи люблять чай? <laughs> Хіба вони цікавляться цим? Ну, він каже, що, звісно, що це не дуже розповсюджено, що більше у них купують там різні іноземці, але він каже, що вони роблять такі чайні тестування, чаювання за закритими дверима, і вони роблять також food pairing, тобто вони підбирають під чай якийсь, значить, певний там продукт, чи сир, чи щось інше. От, і вони це роблять за закритими дверима, і я так розумію, що вони туди, значить, Запрошують якихось дуже вибраних людей, тобто просто так з вулиці ви не прийдете туди і ви не потрапите на чаювання. От, і він мені казав, що вони буквально там недавно запрошували, робили чаювання для шефів, для французьких шефів, шеф-кухарів, і от якраз вони з ними робили food pairing, і він казав, що дуже сподобалося шеф-кухарям, бо це для них був такий дуже новий досвід. Ну і, звичайно, пов'язано, якщо з їжею, то, то їм дуже сподобалося. Так, що ще я вам не розповіла про цей будинок трьох чаїв? Значить, про те, що я купила там два пуери, я вам вже сказала. Пуери, до речі, гарної якості. От, дивіться, це в мене друга заварка, я трошки перетримала, але, ну, пуер, пуер, хороший. Приємний, він дає дуже класні відчуття в тілі, тому нічого не можу сказати про пуери поганого. Тепер ще хотіла вам сказати про цю супердорогу габу, яку я там купила. Значить, я її відкрила вперше, коли знімала англомовний контент про цю подорож. От, значить, відкрила, ну і думаю, що все було реально, значить, на відео заварила. Ну, чай дійсно просто першокласний. Я за що люблю габу? За те, що, ну, у мене свідомість розширюється. По-перше, я відчуваю супер релакс з габою, і дійсно розширюється свідомість. І от я, наприклад, ну, коли мені треба щось там написати, ну, творити, якщо можна так сказати, то, звичайно, з габою це просто супер. І е, от цей чай буквально після першої там піали вже прям...
I just need to mention this because uh, I already finished filming a video for you and I still drinking this amazing GABA, and oh my god, it's give you so relaxing but uh, state of mind, but also it's opening your imagination and you know your creativity side, because now uh, I needed to write um, down some uh, posts uh, for my work, uh, some stuff, and now I just drinking it and I have an idea after idea, idea after idea. So this amazing tea, it worth every euro that I paid for this.
Відчуття були супер класні, тому чай, е, ну, мені не було шкода, скажімо так, шістдесят п'ять євро за ці п'ятдесят грам. Е, і ще я протестувала цей чай на своїх друзях, е, бо Ну, взагалі, у мене не дуже багато там таких прям близьких друзів, дуже великих таких чайних ентузіастів. І зараз я більшу частину в Брюсселі, і коли приходять якісь там мої друзі-європейці, ну, вони так прохолодненько до чаю відносяться. Я завжди всім пропоную, звичайно, хочете, я вам, значить, зараз тут заварю чайку, хтось погоджується, хтось ні. От, ну, для мене це завжди прикольно, бо цікаво, як люди сприймають. Ну і, звичайно, я як такий пропагандист справжньої чайної культури хочу залучити більше людей до, до неї. І прийшли до нас друзі, а, значить, і ми там по, повечеряли, і потім я кажу, ну давайте, значить, чаю вам заварю. А, і цей друг, він португалець, він не в чайній культурі, але, в принципі, він полюбляє там випити якийсь тизан, там, якийсь там чай з додатками, з якимись і так далі. От, ну і він каже, ну да, да, давай, мені цікаво, як ти будеш це робити. Значить, я дала йому на вибір, я розказала про цей мій супер-габа чай з Парижу і кажу, ну от ми можемо його попити, або можемо попити тайванський улун, він більш такий, він дуже запашний, такий приємний, ну, більш простий, можна так сказати. От, ну і він такий, ну я не знаю, це ж дорогий чай, то ти його, мабуть, собі там залишиш. Я кажу, та ні, давайте, значить, пити цей дорогий чай. І я, значить, їм заварила цю габу. Ну, що вам сказати? Ем, Просто ми кудись так трохи відлетіли, тобто пішла, значить, така якась енергія, і всі такі вже е, сидять, і десь опівночі він такий каже, щось я вже починаю сповзати під стіл, не знаю, мені ще якби треба, значить, а, машину вести, щось, я прям дуже розслабився. От, і е, це мене ще раз порадувало, думаю, о, значить, все ж таки цей чай дуже класний. Отак от, тому, е, якщо я знову буду в Парижі, коли буду в Парижі, я, звичайно, знову залюбки б купила цю габу, тому що дійсно, дійсно дуже класно. От, ну я думаю, що, в принципі, це все, що я можу сказати про цей будинок трьох чаїв. Тобто місце цікаве, воно таке не для всіх, воно дороге. Ну і не забувайте дзвонити в дзвіночок, і якщо будуть у вас якісь апдейти з приводу нього, обов'язково пишіть в коментарях, бо це цікаво. А, і, до речі, от що вам не доказала, я їх питала, як ви якби залучаєте, ви ж намагаєтесь французів якось залучити до чайної культури, і вони кажуть, ми їм пояснюємо, що от чаювання, там чай, це приблизно як смакування вина. Тобто ви також там відчуваєте букет, і він розкривається, і так далі, і він дає вам body sensation. І вони кажуть, о, так тоді ми розуміємо. Тобто для французів така паралель дуже-дуже класно спрацьовує. Отак от. Все, значить, про дім трьох чаїв закінчили. І ще одне місце, де я побувала, це Terre de Chine, тобто це земля китайська, <laughs> Land of China. І там це більш просте місце, до речі, воно теж знаходиться в центрі.
Недалечко від музею Помпіду, значить, дуже невелика, невеликий простір, але дуже приємний, дуже красивий. Мені дуже сподобалася велика карта у них на стіні, там, де повністю по регіонах, значить, відмічений, розкреслений Китай, і там прямо у них навіть написано, з якого регіону які чаї. Дуже прикольно, мені дуже сподобалося. І, до речі, така ж сама мапа у них повторюється на всіх пакуваннях. От я вам покажу. От, бачите, тут написано регіони. Мені це дуже сподобалося, і взагалі пакування чаю – це для мене окрема тема, і я зараз не буду на цьому зупинятися, але точно неодмінно зроблю відео з цього приводу, тому що ну, я купляла чай в різних країнах, різне пакування різних брендів, і у мене є свої, скажімо так, стандарти, які мені подобаються, а є, що не подобається, тому я хочу зняти окремо. А, значить, і цей, це пакування я точно собі залишу, щоб <clears throat> також про нього поговорити детальніше. От, а, там була е, також китаянка, дуже приємна жінка, така проста, тобто там без таких понтів, там можна було все зняти, ви бачите, що от я якраз вам показую, можна було познімати відео, фото, вона взагалі не проти абсолютно, тобто таке більш просте місце. У неї також є досить великий вибір чаїв. Я якось так, тому що витратила багато грошей, <laughs> значить, в першій чайній, то я купила такий досить посередній чай, купила червоний, купила жовтий, значить, червоний вже випила, він був нормальний, просто нормальний чай, не можу сказати, що це було щось таке неймовірне, але досить пристойної, хорошої якості чай. От, я купила жовтий чай, значить, я коли приїхала додому, я трошки, чесно кажучи, в ньому розчарувалася, тому що це, значить, Хушан Хуан'я, тобто це взагалі хороший чай. Ну, ви знаєте, мабуть, чи не знаєте, я про жовтий чай, може, теж окремо зніму відео, що жовтий чай, він такий, його небагато, він досить дорогий, його не дуже якось, чи він не дуже розпіарений, чи просто його не дуже легко виготовляти, ну, коротше, його мало. От, а, а хорошого жовтого чаю взагалі дуже мало. Я жовтий чай дуже люблю, бо він цей не зелений, але цей не улун, тобто він такий десь посередині, дуже ніжний, я люблю дуже ноти його, такі ось всякі квіткові, там медові, дуже мені подобається. І я купила, але, мабуть, я так вже поспішала, я так понюхала, дуже так нюхнула і кажу, ну давайте, заверніть мені. От, і коли вже я приїхала додому, я, я вам зараз покажу його, просто так на долоньку висиплю, ви побачите, дивіться.
От покажу вам, бачите? Тобто не можна сказати, що от листя таке е, прямо е, супер класної обробки, тому що взагалі класний жовтий чай — це такі однакові малесенькі такі листочки е, напіврозкриті. Тут вони більш такі вже величенькі. І е, що мені не сподобалося, коли я стала його заварювати, що є в нього такий трошки підпалений присмак. І це означає, що перетримали його. Тобто, коли йде обробка жовтого чаю, то там є така фаза, коли в таких великих якби, металевих, ну, сковородках, чанах, отак по стіночці його так ніби вигладжують. І тут дуже важливо, щоб майстер був дуже досвідчений, щоб не перетримати, щоб дати оцю таку золоту якби нотку, але щоб не перетримати. І от коли він такий має вже такий підпалений духман, то це значить його перетримали. І тому, власне, я його і не допила, бачите, його ще досить багато лишилося, тому що не дуже він смачний. От, але в цілому, якби таке місце, знаєте, більш широкого вжитку, скажімо так, що туди можуть прийти люди, там ніхто не закриває двері, <laughs> тобто ви приходите, купляєте, нормально, там можна і попити чай, в принципі, і вони проводять якісь там, здається, дегустації. Тому місце таке більш просте. От, такі, значить, от у мене були враження від цих двох чайних місць, які я, значить, побачила і відвідала в Парижі. В цілому, що хочу сказати, які б не були враження, навіть якщо вони якісь негативні, я вважаю, що це дуже-дуже завжди цікаво, тому що це таке розмаїття, ви розумієте, як по-різному люди також роблять чайний бізнес. Це, до речі, теж дуже для мене завжди цікаво, я звертаю на це увагу, на ціни, на те, як пакують, на те, як, який мерч роблять, на все звертаю увагу. От, тому мені було дуже цікаво. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо у вас є свої якісь враження чайні від Парижу. Будь ласка, пишіть, реально дуже цікаво. І ще що хочу сказати, а, ще вам що хотіла сказати, що, до речі, в Парижі в цю подорож я зняла дуже прикольний шортс, а коли я, значить, п'ю чай біля Ейфелевої вежі. У мене така <laughs> задумка була з самого початку. Я думаю, ну треба ж якось, значить, от, Париж і чай. І, значить, ми спеціально з подругою, я взяла термос, ми там стали. Я тут вставлю вам, подивіться, це дуже прикольний шортс. І, до речі, це шортс, який набрав в мене більше всього переглядів. Тобто реально я його і в TikTok викладала, і він в мене прям був в топі в топі. Тому все ж таки, бачите, щоб чай якось пропіарити, треба пити його біля Ейфелевої вежі. Отак.
Ой, хороший пуер. У мене зараз третя година, початок четвертої, і якраз цей чай, я думаю, що прям а, ідеальний, щоб трошки якось, як це, розслабитися і війти в таке творче русло. А, ну що, а я думаю, що про чайний Париж на сьогодні все. Я буду чекати ваших коментарів. Сподіваюся, вам було цікаво. От. І що, діліться з друзями, обов'язково запрошуйте їх підписуватись, щоб у нас створювалося класне, живе, таке динамічне ком'юніті. І до наступного чаю!